О, боже. Скільки я це можу перепроходити? Та бляха-муха, що тут робити нахрен? Я вже не можу нахрен, не вже горить. Що, також такі емоції при проходженні квесту «По кому дзвонить дзвін»? Ну, якщо не можеш пройти, ласкаво просимо на мій гайд, уже на YouTube каналі. Для початку ми маємо взяти і таки виконати квест віднести 3 мішки вугілля у точку, де їх потрібно скинути. Тож просто виконуйте все за мною.
Tak to by bylo.
Після закінчення цього квесту ми відправляємось до коваля. Знаходиться він тут і весь час говорить з вартовим.
Ulrich trpí hroznýma žaludečníma.
Tak jsem donosil.
Після невеличкого діалогу ми напрошуємось йому на допомогу у ковальстві.
To řekli.
No.
Jo.
Já jsem taky. Jo?
To bys mi mohl být víš ty, za to psy a to tu.
Dobře.
Kolik má?
Коваль пропонує нам викувати для нього підкови для коня.
No.
Tak vy, ale.
Jedna.
Vše. Tak je až Chlapi!
Ми на це погоджуємось, після чого нас нарешті пропускають у внутрішній двір замку. Відправляємось виковувати саму підкову.
Kde je ten kovář?
Забираємо з скрині необхідні креслення та інгредієнти. Креслення потрібні для того випадку, якщо ви прийшли на весілля не за допомогою коваля, а за допомогою мірошника. Після закінчення квесту, коли ми виковуємо першу підкову, ми йдемо до жіночки, яка бідкається на те, що коваля досі немає.
Chlap jeden mizerná.
І з нею невеличкий діалог, який ми проходимо.
Co pak se děje, paní mámo?
To ten rozbil se jak as.
Вона говорить, що в неї несправний замок у скрині, де їй потрібно дістати імбир. Ми говоримо, що можемо допомогти їй з цим.
Můžu ti nějak pomoct?
No.
Вона запитує, чи вміємо ми вскривати замки. Звичайно, ми вміємо, але нам потрібні інструменти, тож вибираємо діалог. Спершу мені потрібно дістати інструмент.
Já to umím, ale.
Dobře, tak.
Після чого відправляємось до коваля.
Viděl jsi někdy v poslední době?
Ohledně tý...
No?
Jo.
No tak co?
Ne.
No, ty se, to je náš mezi.
Після того він нам говорить, що цю підкову треба віднести не йому, а конюху, який знаходиться нижче біля колодязя.
Bylo na svatbě pana Semína.
Nesu ti ty podko...
Toto trvalo a víš?
Ty?
Přesně tak, anebo se...
Після діалогу з ним ми можемо, в принципі, закінчити з ним діалог, тому що немає сенсу продовжувати.
Tak já půjdu.
Tak běž.
В нього можна купити відмички, але у нас немає коштів. Ще раз говоримо з кухаркою. Коваля досі немає?
Kovář se po...
Kde?
Коваль за рогом.
Ale dyťko...
No to právě vím.
Він там кимось розмовляє.
Zdá se mi, že...
Bych se
Чим тобі може допомогти коваль?
A jak ti
No jak asi? On veme takovej drát a pak slibuje, že už ho...
Вона говорить, що іменно він може
No nic.
To by měl.
допомогти їй. Оскільки в нього є інструменти, він може відімкнути для неї скриню. Йдемо знову до коваля. І говоримо про те, що кухарка його кликала.
Posílá mě...
Ježi.
Nejde.
Zas.
Říkala, že...
Jež.
No...
Na poli. Tak.
Jasný.
Після діалогу з ним ми говоримо, що самі їй допоможемо, лиш би він дав відмичку. Він дає нам відмичку, і ми повертаємось назад до кухарки.
Stane se. Příště koukej, do koho vrážíš.
Беремо у глечику відмичку. Говоримо з кухаркою ще раз. Дістав інструменти, тож можемо вирушати.
Tak jsem si sehnal, co Jo, ale...
Je v hradní, ale hoube.
Кухарка відведе нас до скрині, де знаходиться імбир.
To je zas den. Ráno jsem spálila jíšku, pak mi Perchta řekla, že nemáme žádnou zvěřinu. Nevím, co ten lovčí zas dělá.
Також в цій скрині потрібно зразу забрати необхідні нам трави на майбутнє.
Teda vím, ale je to prostě hanba. No a pak tohle. 3 roky je ten zámek rozbitej a 3 roky mi ten ničema slibuje, že to spraví. Ale ne. Dyk já jsem jen blbá kuchařka Fanka, co pořád hartusí a na nikom nenechá nit suchou. Ale kdybych nehartusila, tak se tady na tom spropadeným hradě nic nestane. Lidi tady musíš nakopat do řiti, aby vůbec ráno vstali z postele. Lenoši líní, fuj!
A až to bude hotové, tak ať se dají děvčata do pucu. Ať mi neděláte před pánem ostudu.
Tak tady to je, spropadená truhla.
Відкриваємо скриньку для кухарки.
Tak tady to je, spropadená truhla. 3 roky mu to říkám. Fakt, opravdu.
Після відкриття почекаємо, допоки вона відійде.
Díky moc, panáčku. Kdybys pak chtěl něco k snědku, stav se v kuchyni. Tak moment. Kde je zázvor? Herdek, jak já udělám ten perník? To si ho zase určitě vzala ta pitomá Dorka, že já se na to nevykašlu.
Коли кухарка відійде, ви можете обікрасти скриню і забрати все, що в ній є.
Pan Trkovku může být každou chvíli, tak ať je tu všechno v rychtyku. Nechci vidět žádné flákání.
Після чого у нас є наступні два варіанти. Ми можемо дочекатися людини у червоному костюмі, який відведе нас у середину, або ж вибрати інший шлях по стелсу.
První zvonění.
Я покажу вам шлях по стелсу, де ви зможете отримати ще бонусний жетон для гри в кості.
Ještě 11.
Jaké to vlastně bylo na svatbě pana Semína?
Для цього направляємось до цього колодязя і активуємо його.
No. Utopit.
З цього моменту треба пройти все по стелсу. Вибираємо смолоскип і забираємо той самий жетон, про який я говорив. Він знаходиться позаду, біля води. Золотий жетон імператора. Дає бонусну 1000 очків на випадання кісті 1 плюс 1 плюс 1. А тепер відправляємось далі по печері, крок до сходів. По сходах піднімаємось до гори і проводимо діалог з Яном Птачком у камері.
Ptáč.
Jo, já vím.
Jež. Tomáš, to není.
У останньому варіанті говоримо, щоб він відволік вартового на себе.
Můžeš ho zkusit.
Zalez si.
Самі ховаємось у дальній кімнаті для допиту і слухаємо ідеальний вокал Яна Птачка.
Pohřeje, když se slunko zlaté ku západu chýlí.
Проходимо, коли охоронець піде до Яна. Також зразу миємося у воді, щоб від нас не було чути запаху і наша скритність була прокачана на максимум.
Jako minule.
Проходимо до гори, заходимо в внутрішній двір направо. Після чого повертаємо ліворуч, об'ясню згодом для чого. Заходимо всередину нижніх дверей і отримуємо можливість зберегтися. Кладемо збереження і виходимо нагору по сходах. Потрібно діяти швидко і впевнено, оскільки охоронці не передбачені у своїй траєкторії проходу. В даному місці відволікаємо охоронця, кидаючи камінчик.
Ha? To jsem blázen.
Допоки відволікається, швиденько пробігаємо нагору. Не вимикаємо режим скритності, допоки не опинимось на цих сходах. Після чого можемо пробігти.
No, tak
Пробігаємо в башню, де і лежить хворий Томаш. Говоримо з Аделою.
Nezlob.
Jestli Adel.
Ne, to potřebuji.
Je.
Вибираємо варіант «Я можу допомогти».
Možná. Kde je?
Mě každý.
Після чого говоримо, що ми лікар.
Já jenom.
Va. Kdyby.
Kde je?
Co?
Tak já se.
Ale proč?
Já.
На питання, навіщо нам це, ми говоримо правду, кажучи про те, що Томаш може врятувати птачика.
Když se to.
To je.
Je to Hlav.
A.
Tak já.
Bě. Oj. Budeš v pořádku.
Після чого нам потрібно добратися до протилежної частини замку, де знаходиться алхімічна лабораторія, де ми зваримо зілля для хворого Томаша.
Ptáčkovi zvoní po druhý.
Біля охоронця кидаємо камінець в протилежну стіну. Також будьте уважні, може бути служниця, тому маємо її обійти.
Divný.
У вас, звісно, може бути, що її там не буде. Це буде велике везіння. Проходячи через ці кімнати, ми можемо захопити зілля лиса. Як бонус. На даному етапі пропоную зберегтись, оскільки далі пересування вартових буде непередбачуваним. І для цього нам знадобиться зілля збереження, яке ми зібрали у нижніх комірчинах. Рухаємося акуратно, роздивляючись, де знаходяться вартові. Відволікаємо охоронця, якщо він у вас, звісно, тут стоятиме. Я ж повторюю, пересування вартових не передбачуване. Відволікаємо камінцем об ті двері. Допоки він відволікається, в режимі скритності проходимо далі.
To jsem blázen.
Проходимо нагору. І ще вище до червоних дверей. В залежності від вашого прокачення красномовства можете випити зілля і переконати наступну людину, яка знаходиться за дверми. Правда, у мене це не вдавалося ні на якому етапі розвитку персонажа.
Ty? Co tady?
Проводимо з нею діалог. У будь-якому випадку вона нас не здає, тому можемо провалити або ж не провалити на красномовство перевірку.
A kdo to má?
To nevím. Hele. Protože...
Aha.
Hele, Řekni...
Dobře. Fajn. Je v něm...
A když...
Tak máš smůlu. Ten vy...
Fajn.
A teď...
Сам здивувався, але мені вдалося її переконати. Дивно, попередній раз не вдалося. Відкриваємо скриню з травами. Головне не спішитися, у вас одна тільки відмичка і один шанс.
Забираємо всі трави. Також закриваємо двері, щоб вартовий не побачив вас. І забираємо записи лікаря, які стоять ось тут на поличці в куті. Читаємо записи лікаря, щоб дізнатися рецепт, який нам потрібний. Закриваємо книжку і відправляємось готувати зілля. З рецепту дізнаємося, що нам потрібне вино, 3 жмені маруни, 2 жмені імбиру і жменя бузинового листя. Не всі інгредієнти були в даній скрині ось тут на горі. Тому ми і забрали їх знизу, коли допомагали кухарці відчинити замок біля камери пташок. Що ж, швидко приготуємо. Приготувавши всі трави, все виконуємо строго по нашому рецепту. Після того, як ми прочитали записи лікаря, у нас з'являється рецепт зілля від гарячки. Виконуємо все строго по рецепту. Приготовлюємо необхідні нам інгредієнти. 3 жмені маруни кидаємо у вино. Для початку наливаємо вино у казанок. Після чого додаємо 3 жмені маруни прямо в казанок. Бузинове листя подрібнити і додати в казанок. Для початку наперед можемо бузинове листя подрібнити.
Čtvrtý zvon.
Після чого не додаємо в казанок, а додаємо у тарілку спереду нас. Кладемо казанок на вогонь. Добавляємо жару з допомогою міхів. Обертаємо перший раз. І додаємо жару ще 4 рази. Обертаємо на другий раз. Знову ж таки додаємо 4 рази. Після чого підсуваємо, додаємо листя подрібнене і додаємо імбир. Беремо пляшечку і дистилюємо.
Ми приготували зілля від горячки.
Aha. Možná jsem to trochu převařil.
Після чого нам потрібно таким же шляхом повернутися назад, по стелсу, минуючи всіх вартових, прямо до Томаша у башню. Попереду охоронець, що ж відволікаємо камінчиком до дверей.
Co to?
Щойно він відвернеться, проходимо повз нього. Навіть у випадку, якщо вас замітили, можете просто швидко пробігти. Пробігаємо швидко всі поверхи, всіх охоронців просто ігноруємо. Наша ціль – це Томаш. Після чого вітаю вас, ви пройшли квест «По кому дзвенить дзвін».
Máš to?
Насолоджуйтеся подальшою грою, всім дякую за перегляд.